І знову маємо для вас дуже круту новиночку в чотирьох найбільш популярних кольорах. Але для початку огляньте на цю красу, як гарно виглядає тюль, а ще й викладений в бантову складку по малюнку. Ну просто розкішно. Цей тюль ідеально підійде для залу, вітальні, спальні та будь-якої іншої кімнати. Дуже гарна нижня частина малюнку. І далі такі гарненькі, акуратні, е, мінімалістичні малюночки до верху. Ви знаєте, що бамбук не потрібно прасувати після прання. І він витривалий до сонечка і фізичних пошкоджень. Оглянемо кольори. Сірий колір, так, білий комбінований з сірою вставочкою, хочу продати. Золотисто-кофейний колір є, такий більш до капучино. Колір айворі, він такий наближений до білого. І білосніжний колір. Що хто бажає, все є в наявності. При потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.